Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. За свої тридцять п'ять років стрийський художник, член Національної спілки художників України Ігор Мельник зумів поповнити скарбничку свого творчого доробку цікавими талановитими роботами, наповнивши їх глибоким філософським змістом. Народився Ігор Мельник в Стрию, закінчив Стрийське художнє училище та Львівську національну академію мистецтв, член мистецького об'єднання «Стрийко», як ми вже говорили, член Національної спілки художників України. Його творчі роботи виставлялися у групових виставках Стрия, Львова, Києва, Тернополя, Чернівців, Івано-Франківська, Вінниці, Житомира, Маріуполя, у Криму та на Закарпатті. Приємно дивували своєю відвертістю та українським колоритом пошановувачів сучасного мистецтва Мадрида, Парижа, польських міст-побратимів Стрия. У його активі мистецькі виставки, які пропагують рідний край, популяризують Стрий, Стрийщину, Україну. Як громадський діяч Ігор Мельник бере участь в організації мистецьких виставок, займається з дітьми з особливими потребами у рамках проєктів благодійного фонду «Карітас» та в проєктах громадської організації «Молодь Стрийщини», проводить майстер-класи для дітей-учасників АТО в рамках проєкту «Арт-терапія», що проводиться спільно зі Стрийською міською радою. Він учасник благодійних аукціонів, кошти з яких йдуть на допомогу важкохворим дітям та на підтримку фронту. Полотна Ігоря Мельника є в приватних колекціях в Україні та і за її межами, а також в колекції музею Верховина. Роботи художника знайшли поціновувачів і отримали позитивні відгуки мистецтвознавців, приватних поціновувачів сучасного мистецтва. Особливо цікавою є серія картин «Тотем лелеки». Ось як характеризує серію «Тотем лелеки» Ігоря Мельника мистецтвознавець, науковий працівник Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького Іван Дудич. Цитуємо. Цикл «Тотем» Ігоря Мельника – це дуалізм сутнісно-ідейного наповнення та живопису у всій повноті цього поняття. Серія творів, що звернені радше до монументалізму, сповнена ідейної та стилістичної цілісності, що виявлена крізь тематичну образність та яскраву кольористику. Темою полотен є лелека, птах, образ якого перетворюється на своєрідний тотем. Проте під Тотемом Ігор Мельник розуміє не атавістичне поклоніння чи праязичницьке одухотворення природи, а розкриття філософського аспекту образу символа. У даному випадку серія творів Ігоря Мельника «Тотем» витворює нову міфологію, що розкриває одвічну онтологічну проблематику, проблематику людського буття. Вона постає у митця дещо медитативно, художник не повчає нас, не моралізує, а звертає увагу на моменти, що дивним чином з акцентів перетворюються на справдешні панорами, якщо не сказати діарами. Його погляд – це виважене споглядання, що не позбавлене тремкого ліризму та настроєвості. Цьому художникові допомагає пейзаж, що проте далеко не постає самоціллю. Кінець цитати. Такі слова мистецтвознавця, наукового працівника Львівської національної галереї мистецтв Івана Дудича про тотем Ігоря Мельника. А сам Ігор Мельник про себе згадує так: «Малюю я, скільки себе пам'ятаю, але великого значення цьому ніхто не приділяв. Малює дитина та й добре, сидить собі під боком, казали мої батьки. Уже після школи постало питання, куди йти вчитися далі. І хоча варіантів було безліч, все склалося так, що я вступив до Стрийського художнього училища, пройшов усю професійно-технічну базу підготовки і провчився там чотири роки. Саме там розкрили мій талант і надихнули залишатися у мистецтві. До речі, зараз Ігор Мельник сам працює у цьому художньому училищі. Було важко, далі згадує він, оскільки дитячі роки не давали професійних знань. Тому довелося прикласти і сльози, і мозолі, і сотні зіпсованих матеріалів, розчарувань і невдач. Саме ці труднощі виховали у мені сильну та наполегливу особистість. Долаючи важкі шляхи, я з легкістю подолав наступні при вступі у Вищий навчальний вуз Львівську національну академію мистецтв, де провчився шість років. В академії були подорожі по музеях, виставки, література, архітектура, спілкування з митцями і, звичайно, знайомство з їх творчістю. Усе це мої вчителі. Це так затягувало, захоплювало. Персональні поїздки на симпозіуми, участь у групових виставках теж додавали наснаги. Навіть коли роботи не проходили відбору, це спонукало мене ставати ще кращим, згадує Ігор Мельник, оскільки доводилося аналізувати свої картини і виявляти помилки, котрі я раніше не бачив. Загальне професійне навчання моє склало загалом дев'ять років. Взагалі, по освіті Ігор Мельник – скульптор по дереву, тому довго займався цим родом мистецтва. Навіть другу свою персональну виставку зробив у поєднанні зі скульптурою і живописом. Як признавався сам Ігор у своїй розмові, кар'єра, як і для будь-якої людини, звичайно, для нього важлива, але найважливіше – це мрія.
Без неї, підкреслює Ігор, ти не маєш мети і стає дуже тяжко жити на цьому світі. Мрія заставляє йти в ногу з часом, постійно штовхає тебе до реалізації нових ідей і напрямів. Одним словом, ти живеш, а не існуєш. Художник постійно повинен працювати і шукати для себе ті шляхи, котрі йому допоможуть у реалізації, переконаний митець. Це не тільки малювання, робота безпосередньо з полотнами, це і кураторські арт-курси, і тренінги по мистецтву, і лекції вчителя, і розмови за бокалом вина з другом. Учитись потрібно завжди, але іноді треба зупинятися, бо розумієш, що тебе вже на все не вистачить. Сказати собі «стоп» дуже важко, тому необхідно зробити певний відбір найважливіших подій і ресурсів, вважає митець. Спокус на білому світі дуже багато, посміхається у розмові. Як художник він зробив свій вибір – іти своїм шляхом і навчатись іти ним правильно. Споглядаючи роботи Ігоря Мельника, глядач має можливість побачити творчість не з точки зору митця, а з точки зору тієї, яка притаманна самому глядачеві. Тобто, фактично, глядач стає співмитцем з самим художником. І, як признається художник, його це дуже тішить. Його тішить те, що він дозволяє людині домальовувати і бачити свій індивідуальний образ у роботі. А ще признається, що є невелика кількість поціновувачів, котрі періодично купують його роботи і дають можливість триматися, як він каже, на плаву, купуючи матеріали і забезпечуючи себе та свою велику сім'ю, адже у пана Ігоря уже троє дітей. Переважна більшість моїх покупців, признається Ігор, це закордонні клієнти. Їм подобається можливість відправки, а я люблю, коли роботи знаходяться у багатьох країнах. Взагалі, пан Ігор дуже багато працює. І, як підкреслює сам, працював би ще більше, якби не бракувало ресурсу. Зараз у майстерні приблизно налічується біля трьохсот робіт різного формату від чотирьох метрів до тридцяти сантиметрів. Найдовше може працювати над олійною роботою три дні, а буває, що робота виходить і за п'ятнадцять хвилин. Взагалі намагається працювати швидко, бо сам він, як признається, людина емоцій. І саме ці емоції, цей настрій йому важливо влити в картину, залишити певний настрій, стан і почуття саме тієї миті, коли вони приходять. Подобається працювати з великими форматами. Вони дають можливість максимально передати всю енергетику, емоції на полотно, планшет. Тому такі великі формати найбільше, напевно, улюблені у митця. Їх практично не купують, немає де повісити, але це все-таки його.
На запитання поціновувачів, для чого такі великі формати малюєш, їх практично не купують, немає де повісити, він відповідає: мені подобається малювати не для себе, а для людей. Я не думаю про те, купить цю картину хтось чи ні, чи як я її буду доставляти на виставку. Я хочу, щоб мої роботи були одним цілим з усім, що нас оточує. І, власне, прикладом цьому є його тотем лелеки. Лелека, бусол чи регіонально-діалектичний бузьок – образ непростий. Як підкреслює мистецтвознавець той же Іван Дудич, це не пленерні замальовки чи орнітоморфні студії, а виважена концепція, що розкриває перед нами глибоку історію. Розповідь розгортається планово, кольористично, підкреслено естетично. Вона барвна, виважена і тонко ненав'язлива. Лелека постає як образ чоловіка, що уособлював в українських апокрифах давньогрецький аналог Пандори. Чоловік за божним обранням чи покликом повинен був виконати на землі свою місію, але одвічна людська цікавість та недовірливість перетворила його життя на одвічне випробування. За легендою, не викинувши міха з поневоленою нечистю, а зазирнувши до середини, чоловік випустив зло та розмаїте гаддя по землі. З тих пір він і приречений збирати його по всіх усюдах оберненим на птаха. Образ лелеки надзвичайно виразний та впізнаваний. Силует, контраст білого і чорного оперення стають мотивом для варіацій живописного формотворення на тлі пейзажів. Лелека не викадруваний, він потрактований крізь ширшу призму, крізь філософський фокус. Лелека постає самотнім та в парі, у гнізді та в зграї. Таким чином Ігор Мельник перетворює образ лелеки на опосередковану присутність людини в кожному своєму полотні з цієї серії. Його тотемом постають людяність та одвічні людські цінності. Можливо, саме тому лелека асоціюється з образом народності та українства. Це птах, що живе поруч людей, птах, який мовби віддзеркалює нас та наше суспільство, нашу сутнісну природу та внутрішній уклад. Лелека у художника – це образ неприкаяної душі, що прагне неба, але прив'язана до землі. Людський лелека Мельника має свої і рай, і пекло поруч себе тут на землі. Художник виявляється чітко та виразно, без манірних чи фантазійних спотворень. Інструментом митця у тому постає блискуче відчуття композиції, світлотіні, ритміки, кольоротворення, відчуття стилю врешті-решт.
У трактуванні образу лелеки митець далекий від буквальності. Він органічно, просто таки на ментальному рівні вкладає у своїх лелек як тотем розуміння символу дому, сім'ї, добра, відданості та благополуччя. Його лелека глибоко ліричний, проте й незламно стійкий. Це сильний характер, крізь який митець має що нам сказати. Кінець цитати. А що ж каже сам митець про свою творчу майстерню? Починаю працювати ефективно, признається він, тоді, коли є кілька десятків підготовлених великих форматів. Розвиваю одразу кілька тем для праці і розвиваю зразу інші для наступного вливання у процес. З технічної сторони кожна тема для виконання у мене різна. Я не підлаштовую тему під себе, а навпаки, підлаштовуюся під неї. Вона диктує мені, які мають бути використані технічні прийоми у даній серії. На даний момент працюю на дерев'яних планшетах, дерев'яні планки, на яких набита фанера або Д В П. Для передачі певних образів у роботах використовує різні матеріали – шматки газет, журналів, пластмаси. Це йде як основа, котра потім зазвучить на цілісному образі твору. Сам він вважає, що сучасний твір не має обмежуватися у виконанні більш традиційними методами, а навпаки, має зворушувати і захоплювати глядача незвичним. Такий матеріал має більшу енергетичну силу для передачі робіт. Сам підхід до полотна відбувається спершу у голові художника і, як сам признається, ніколи не робить ескізів до робіт, а роздумує їх, вдивляється в полотно. Тільки тоді, коли бачить образ і приступає до роботи, вливає фарби, розчинники, клеї, лаки, деколи як булька вони розтікаються, розводить їх по полотні і фактично співпрацює з полотном. У деяких моментах залишає незамальованими шматки паперу або іншого матеріалу. Найулюбленішим етапом у процесі роботи є знаходження композиції. Ти починаєш її доводити до закінченого стану, ділиться художник, зберігаючи легкість написання роботи, розставляючи певні кольористичні і фактурні акценти. Палітра Ігоря Мельника у серії «Тотем» теж багата, якщо не сказати розкішна. Вона промениться кадентними спалахами акцентних барв. Це майже люмінесцентний ультрамарин, оранж, салатовий, індиго чи рожевий. Вони дивним чином органічно поєднані, що свідчить про непересічний талант митця та його мистецьку зрілість. Шлях пошуків залишився давно позаду. Серія «Тотем» декларує Ігоря Мельника як художника, сповненого творчих поривань та ідейного багатства. Як признається сам Ігор, йому подобається, коли люди приходять в майстерню, цікавляться його творчістю. Він дозволяє дивитися і слідкувати за процесом, але коли приходить момент пошуку композиції або завершення роботи, намагається бути сам.
Це досить інтимні речі, признається, і я мушу бути максимально зосередженим. До речі, признається, що для нього музи як такої не існує, вірніше вона є завжди. Він її не шукає. Ось як він про це каже, вона зі мною постійно, і я не дозволяю їй піти. Вона зразу з'являється, варто почати працювати, і не помічаєш, як швидко пройшов день. Іноді ти починаєш блукати, і буденний стан життя поглинає тебе, ти ставиш для себе питання, чи правильно я роблю роботи. В більшості випадків вони не подобаються людям, і це все починає з'їдати морально, але я знайшов ліки, які допомагають втекти від цієї рутини. Поїздки у великі міста, за кордон, спілкування з однодумцями, відвідування виставок, продаж робіт – усе це дуже мотивує. А ще, на його думку, мистецтво має рухатися і бути вищим того, що нас оточує – техніка, наука, різні технологічні розробки, комп'ютери і так далі. Мистецтво має породжувати те, чого інші не можуть помітити. Тому і потрібні художники, люди, котрі вміють творити. Справжній художник має бути голодним, він має бути ненаситним в плані творчості, успішним, культурним і допомагати тим, хто потребує допомоги, а найголовніше – показувати цей світ зі зворотньої сторони. Знайти баланс між творчістю і комерцією дуже просто, бо грошей багато не буває. Насправді потрібно визначитися, для чого ти малюєш, щоб продати роботу чи для того, щоб тобі було спокійніше, бо творчість – це твоя потреба, каже пан Ігор. Кожна моя нова робота, додає, це новий етап, і вона завжди краща за попередні. Після появи клієнта її не хочеться зразу відпускати. Буває так, що ти завищуєш ціну і вона залишається у тебе, а потім розумієш, що роботи потрібно відпускати, бо з'являються нові. Тому зараз я не тримаю своїх робіт, а хочу, щоб їх усі розкупили. Мистецтво – це великий вчитель. Завдяки йому я навчився терплячості, тонкого відчуття гармонії, помічати цікаві речі, у безколірному бачити кольори і, звичайно ж, не повторюватися. От і в серії «Тотем лелеки» митець не повторюється протягом цілої серії, надмірно не розтягуючи її, але і не мінімалізуючи. Це золота середина, яку відкрив митець у своєму діалозі з глядачем-поціновувачем. Кожен твір сповнений внутрішньої гармонії та виваженості, глибинної дистанційності. Митець вдається до стилізації крізь техніку мастихіну та акцентних яскраво виражених імпасто, він витворює свій вимір неповторно та захопливо. Здається, що сама душа митця відкрита в цій серії як лелека, і цей лелека мудрий, достойний своєї квітесенції як тотем. Перелітним крилом ми пізнаємо крізь нього красу світу, щоденну унікальність.
Серія «Тотем», про яку сьогодні ми найбільше говоримо, це серія, яка дихає своїм особистим життям. Усі твори тонко поєднані в цілісність, а проте живуть у власній паралелі. Кожне з полотен сповнене магнетизму та нерозгаданої внутрішньої енергії. У кожному відчувається талант художника і його зрілість. Циклом цих робіт художник занурює нас в особливу атмосферу, що полонить на все життя і не відпускає. Його твори постають як внутрішні універсуми світи. Ми невідривно вдивляємося в них, заглиблюємося, нас полонить їхня багата структура, а це ознака глибокого, ознака справжнього мистецтва, що має нам що сказати. Так, Ігор Мельник, незважаючи на свою молодість, уже цілком самодостатній художник. Його твори, звичайно ж, сприймаються не завжди однозначно, як і зрештою мають сприйматися великі твори. А сам митець з цього приводу говорить так. Сучасне мистецтво не повинно впливати на художника, воно має народжувати його. Щоб створювати сучасне мистецтво, потрібно жити у сучасному світі з усіма його тенденціями і технологіями. Художники часто використовують ці сучасні методи. На мій погляд, каже митець, це не етап сучасного мистецтва, а жалюгідна його копія. Мистецтво має рухатися і бути вищим того, що нас оточує. Тому і потрібні художники, люди, котрі вміють творити. Не завжди в роботи я вкладаю зміст, хоча таких робіт у мене багато. Інколи хочеться щось робити легким, не прив'язуватися до конкретики. Я працюю з кольором, тому в будь-якому випадку він буде впливати на людей. Часто я стикаюся із критикою. Навіть якщо тобі про неї і не говорять, я відчуваю, бачу, що люди не розуміють. Є такі глядачі, яким незручно, і вони думають, що проблема в них самих. Але ж справжній живописний твір має бути неповторним, незвичним у виконанні і своєму сприйнятті. Тому ставлюсь до цих речей адекватно. І додає, мистецтво не тільки вчитель, а ще й лікар, який лікує душу. Тому, безперечно, процес створення робіт мені приносить тільки радість. У цьому році, признається, запланував написати як мінімум сто великих робіт, не враховуючи маленьких, і уже почав над цим працювати. Хоче реалізувати хоча б два персональних проєкти. У планах підписання договору з арт-інституціями, котрі допомагали б втілювати ці арт-проекти в життя і налагодити більш стабільний продаж робіт. А ще, звичайно ж, відвідування виставок, музеїв, які є одним з ключових етапів у розвитку художника. Адже, як каже сам, потрібно знати і орієнтуватись у мистецтві і його розвитку у різні часи. Але при цьому, додає, найважливіше для художника – не втратити себе самого. Тож побажаємо нині пану Ігорю нових творчих злетів, нових шедеврів і нових досягнень. А нашим радіослухачам нагадаємо, що сьогодні ми представляли стрийського художника, члена Національної спілки художників України Ігоря Мельника та його серію «Тотем лелеки». В радіопередачі використана рецензія мистецтвознавця, наукового працівника Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького Івана Дудича. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. Успіхів вам, оптимізму і знайти свою нішу у творчості для гармонії, для душі.